Доброго дня, сьогодні у нас 31 серпня 2023 рік. І поки всю не спожили, всі плоди не спожили, хочу вам вкотре показати сорт груші Чоюро. Азійська груша. Дуже мені подобається. Дуже безпроблемний сорт. Дуже стійкий до хвороб, фактично не хворіє. Ну, хвороб на ньому я й не бачу. Плодожеркою також не бачу вражених плодів. Шкідників також на ній маловато. Навіть при відсутності захисту. Плодів на ній цьогоріч було не стільки багато, але вже багацько її з'їдено, спожито. Давайте виберу якийсь. Вже вона дозріває. Вже біля тижня ми їмо. Ось бачите, в таких розетках потрібно було проріджувати. Такі плоди вони не матимуть ні смаку, ні вигляду, нічого. Потрібно проріджувати, це самозаплідний сорт, запилюваністю в нього проблем ніколи не було. Ось такий плід. Тому його потрібно проріджувати. Вже при повній стиглості він може місяць висіти на дереві. При повній стиглості він буде мати жовтий колір. Ось такий хрусткий, немов кристалічний, такий дрібнодисперсний, дрібнозернистий в нього гранульований м'якуш. Дуже соковитий. Соку більше норми, можна сказати. Коли споживаєш, можна немов би й напитися ним. Смак солодкий. Ну, от в такому стані, не перезрілому ще не в жовтому, він там може і до жовтня, в цілий вересень висіти цей сорт. От в такому стані я його люблю. Оце під кінець літа зазвичай, якщо нормальний сезон, з погодніми умовами нормальними, під кінець сезону, на межі вересня і серпня, її ідеально споживати. Там робив декілька саджанців. Коли буду робити відео про саджанці, думаю, під відео буде опис, і я там заявлю її вартість і тому подібне. На цьому все. На огляді був сорт груші під назвою Чоюро. Дякую за увагу.